Мій чоловік іде в американську армію, і я зараз розповім, які вимоги для цього потрібні. Перше і найголовніше, що потрібно мати, це грін-карта. Без грін-карти або американського громадянства в американську армію не беруть. Вам повинно бути від 17 до 34 років. В окремих випадках можуть взяти і старше людей, але їх розглядають окремо. Наступний пункт – це освіта, і обов'язково потрібно мати середню закінчену освіту. Одна з найголовніших вимог – це здача тесту. Він називається ASVAB. Це книжка, по якій готувався мій чоловік. Він її навіть майже всю не пройшов, тому що бачите, скільки тут сторінок, але все одно це не завадило йому здати на один з найвищих балів. Тест здається лише англійською мовою. Цей тест із звичайної шкільної американської програми, і ця книга поділена тут на розділи, так само як і тест. Він включає в себе загальну науку, математику, арифметику, механіку, електроніку. Від того, як ти здасиш цей тест, залежить, яка у тебе буде спеціальність. Для того, щоб пройти в американську армію, потрібно набрати від 30 балів. Чим вище у тебе бал, тим ти більше маєш шансів обрати собі класну спеціальність, якою ти хочеш займатися в армії. Можна вибрати не бойову, є дуже багато варіантів адміністративної, технічної спеціалізації і так далі. Взагалі, тест – це найважливіше, до нього потрібно досить ретельно готуватися, якщо хочеш обрати собі класну спеціальність. І також потрібно враховувати, що весь тест англійською мовою, і також тут присутній розділ на знання англійських слів. Також із вимог: ти повинен бути в класній фізичній формі, у тебе не повинно бути проблем зі здоров'ям, тому що ти проходиш медичну комісію. Остання заключна частина – це безпекова перевірка. Перевіряють повністю твій бекграунд, судимості, чим ти займався в своїй країні і чи не порушував ти там закону. Перевіряють абсолютно все, зв'язки з родиною, чим вся сім'я займається, сім'я твоєї дружини і так далі, аби когось сюди не беруть. Звісно, що в коментарях напишуть, що тільки нереалізовані люди йдуть в армію США, але я з цим категорично не погоджуюсь.